Вітаю, друзі! У майбутні місяці в Україні передбачаються надзвичайно складні випробування на фронті. Сценарії подальшого розвитку війни залежатимуть від різних факторів, включаючи забезпечення допомоги від союзників, дій обох сторін конфлікту та реакцію міжнародної спільноти. Про це розповідає Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці. На його думку, нині українські сили знаходяться у ситуації непростого оборонного наступу, адже ворожий тиск надзвичайно високий. Оцінюється, що квітень та травень будуть вирішальними місяцями, коли будуть ухвалені важливі рішення щодо подальших дій на фронті. Найважливіше, щоб обіцянки наших союзників про постачання озброєння та військової техніки стали реальністю, оскільки Україна, на жаль, залежить від зовнішньої підтримки в цій війні. Проте наразі з цим є дуже великі проблеми. Наприклад, американський конгрес говорить про підтримку, але конкретні поставки не надходять. Тим часом Росія активно модернізує свою військову техніку та отримує підтримку з інших країн, наприклад, Ірану та Північної Кореї. На питання можливого контрнаступу ЗСУ військовий експерт Ігор Романенко відповідає наступними думками. За його словами, можливість українського контрнаступу зараз є дуже малоймовірною, особливо з урахуванням обмежених ресурсів та поточної ситуації на фронті. Стратегічна оборонна операція має за мету в першу чергу зупинити просування ворога та завдати йому найбільш масштабної шкоди. Наразі навіть для здійснення ефективної оборони не вистачає достатньої кількості ресурсів, тому так зване планування контрнаступу може бути поки що лише таким стратегічним сценарієм, а не реалізованим планом. Для таких дій потрібна повноцінна мобілізація та значні додаткові ресурси, які можуть бути недосяжними в нинішній ситуації. Військового експерта також запитали, чи втримають Збройні сили Часів Яр. Ситуація навколо Часового Яру дійсно напружена, і його доля може бути схожою на те, що сталося з іншими містами, захопленими ворогом. Росіяни продовжують наступати, зосереджуючи свої сили на захопленні Донецької та Луганської областей. Їхній метод вогневого валу, випробуваний в попередніх атаках на містах, демонструє, що вони готові використовувати всі наявні ресурси для досягнення своєї мети. Часів Яр може стати наступним об'єктом нападу, зокрема через його стратегічне значення. Наразі російські сили продовжують наближатися до міста, і їхня здатність та досвід в так званих м'ясних штурмах може зробити оборону Часового Яру дуже важкою.
Також слід зазначити, що Путін готується до перемовин, тому перед тим, як сісти за стіл перемовин, він хоче захопити всю Луганську та Донецьку області. Про це свідчать і вислови претендента на пост президента США Трампа. Ну, тоді він висловився так, мовляв, українці, забудьте про Крим та віддайте Путіну увесь Донбас. А тоді, можливо, він поверне частково захоплені вам Харківську, Запорізьку та Херсонську області. Але це може бути найбільшою помилкою, бо Путін на цьому не зупиниться, і це буде лише перерва для нового етапу війни. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!